Прийшла зима, і з нею повернувся попит шалений на оцей крем, дуже популярний, відомий Atopalm з мультиламелярною емульсією. Все тому, що його дуже комфортно використовувати в якості денного крему захисного саме взимку. Хоча взагалі призначення цього крему трошки інше, його взагалі-то використовують ті, у кого шкіра атопічна. Це така шкіра, яка дуже-дуже суха, аж чухається, така з почервоніннями. Знаєте таку шкіру, да? Мабуть, вона у багатьох, на жаль, є. Бувають такі захворювання шкіри, які викликають такі явища, як розацеа, наприклад, або дуже виражений, якщо купероз, псоріаз, до речі, теж. Цей крем дуже добре на це впливає все. Цей крем відновлює захисний бар'єр шкіри, тому його використовують для того, щоб закрити сироватки з ретинолом, з кислотами, з якимись ще будь-якими іншими агресивними компонентами. І також його використовують для відновлення шкіри після агресивних косметологічних процедур. Тому крем, можна сказати, всесезонний, його на влітку дуже добре беруть, але взимку це взагалі просто must have, тому що зі звичайною шкірою люди, ну, правда, з сухою більше, його беруть просто в якості базового догляду денного. Цей крем, він наче жирний на вигляд, такий він не легкий, але він одразу вбирається і лишає такий оксамитовий фініш. Ну, звичайно, залежить ще від типу шкіри, але я по своїй комбінованій можу сказати, що він дійсно лишає дуже приємний фініш. І він зовсім не липкий, і на шкірі він відчувається, але він не відчувається таким жирним шаром, а він відчувається, що щось таке є, знаєте, ну, щось таке приємне. І саме тому цей крем комфортно використовувати в день на мороз, тому що оце щось приємне, оцей шар, він захищає шкіру від впливу морозу, розумієте? Тому дуже класно його мати взимку. І ще хочу сказати, що хто у нас чутливий до ароматів, знаєте, що тут є аромат чайного дерева. Я його не люблю, чесно скажу, але багато хто відноситься нейтрально до нього. Він тут є, і він тут є такий виражений досить.